Всім доброго дня! Це відео буде про те, що в НБУ наголосили про вилучення старих гривневих купюр і які саме купюри зникнуть з обігу. Національний банк України оголосив про поступове вилучення з обігу частини старих гривневих банкнот. Йдеться про купюри номіналом 50 та 200 гривень, які надруковані у 2003 до 2007 років. У регуляторі пояснюють, що таким чином планують оновити готівковий обіг і підвищити загальну якість банкнот, які щодня використовують українці. Що саме зміниться для громадян? В НБУ наголошують, що жодних спеціальних процедур обміну проходити не доведеться. Старі купюри просто поступово зникатимуть в процесі розрахунків. Коли такі банкноти потрапляють до банків, їх більше не повертатимуть клієнтам. І замість цього вони вирушатимуть на перерахунок і подальшу утилізацію. На заміну надходитимуть банкноти нового покоління зразка 2014 року і пізніших випусків, які мають вищий рівень захисту і довший строк служби. В НБУ додають, що оновлення готівки – це тривалий процес, і з часом з обігу приберуть всі застарілі купюри попередніх років. Також слідкуйте за новинами, які виходять на фінансових порталах для ознайомлення першими. Дякую за увагу.